Добрий ранок, шановні глядачі. І зараз я вам р- е, покажу B M W х шість. Ми її купили декілька днів тому. Зараз я її покажу. Ось такі колеса. Вона новенька. І вся чорна. Ось таке. Такі фари подвійні. Така B M W крута. В неї триста, триста шістдесят триста вісімдесят кінських сил. Розганяється до трьохсот кілометрів за годину. Швидше, ніж наша попередня машина. Ось, ікс шість. Ось така машина. Ось. Вона вся така чорна і гарна. І вона ще не дешева. По-моєму, вона крута. Вона з Одеси, ця машина. Ось там всередині. Ну, і от така машина. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.